У середу одинадцятого червня із глибоким сумом та важким серцем громада Сумщини провела в останню земну путь п'ятдесятитрирічного героя-прикордонника, штаб-сержанта Олександра Лизогуба. Чоловік служив на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії, гранатометника першої групи інспекторів прикордонної служби. Воїн-оборонець загинув двадцять третього травня поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Олександрія Сумського району, захищаючи кордон Сумщини від окупантів. Світла пам'ять про звитягу героя назавжди залишиться у серцях рідних, близьких, бойових побратимів, друзів та односельчан.
Така був добрий, щирий, добрий. Він ніколи в житті поганого слова не сказав. А ті прокляті орки, що б їм, сукам, слов уже немає. І такого хлопця ви забрали. Первим. Він всю життя нас на, на границі, тут на, на, на Миропільській границі, все время охраняв, все в нас этот. І казав, та все буде нормально, все буде окей. І оце окей. Это вообще кацапи є кацапи. Даже німці не такі були жорстокі, як зараз оце росіяни, кацапи, орки. Це орки саме настоящі.
А власне про Олександра, яким він за характером був, який по життю?
Добрий, добрий, такий добрий, такий, я ж кажу, що отзивчивий. Коли не попросиш, Саша, та треба сіно занести. Щас. Сразу схватився і побіг, хоч який. І як тільки що жінка на нього, що то там ду-ду-ду-ду-ду, він, Наташ, не починай, Наташ, не починай. Це то вообще, то людина, людина. Ну, я ж кажу, що беруть саме лучше.
Бажаю всем здоровья в этот не очень хороший день.
У цей не дуже добрий день Олександра я знав із двадцять другого року.
Александра я знал с двадцать второго года. Меня призвали, я доброволец, мобилизировался, сам приехал с Швеции.
Мене призвали, я доброволець, мобілізувався, сам приїхав зі Швеції.
И в Лебедине мы с ним познакомились.
І у Лебедині ми з ним познайомились.
Что я могу сказать о нем?
Що я можу сказати про нього? Шалений був чоловік, друг, товариш, побратим.
Обалденный был мужик, друг, товарищ, побратим.
Царство йому небесне, нехай земля йому буде пухом.
Царство ему пускай будет.
Ну, я увидел до войны последний раз.
Ну, я бачив до війни його останній раз. Під час війни не бачились.
Во время войны не виделись. Ну, хорошим человеком, хорошим другом.
Ну, був гарною людиною, гарним другом. Просто дуже гарною людиною був.
Просто хороший человек был. Тяжело не могу.
Важко, не можу.
Був, як і всі, добра людина, отзивчива, отзивчивий.
Добре, да. Отзывчивый.
О. Перший пішов на війну і перший на щиті прийшов у наше село.
Добропорядочний. Футболіст хороший був.
Ну, сім'я прожила. Ну, всі їх понімали, всіх, всі цінили, хороші хлопці, батьки були сільські. Ніколи він у стороні не був, завжди у перших рядах був. Рясне сильно дорожить за, за такою людиною.
Відспівали народного героя Олександра Лизогуба у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього прикордонника штаб-сержанта Олександра Лизогуба з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.